Суперпрактичний зимовий комбінезон для дитини від бренду H&M. Зверху йде практичний, вологовідштовхуючий вітронепродувний матеріал з ось такими яскравими принтами. Штанці. Маємо тут знизу ось такі штрипки, які можна відщипнути на гудзичках, практична гумочка і також світловідбиваючі елементи. Рукавчики також зі світловідбиваючими елементами на манжетиках, гумках. Ось так круто виглядає ззаду комбінезончик. Тут іде гумочка, потовщена тканина на попі, розщібається на замочок з захистом від прищібань. Всередині флісова підкладочка, на рукавчиках поліестерова. Додатково є тонкий шар синтепону для утеплення, тому комбінезон справді теплий і практичний. Комірчик, капюшончик з підкладкою шерпи, і дуже класно, адже капюшон можна відщібнути з допомогою ось таких липучок та кнопочок. Дуже теплий, практичний, стильний комбінезон придбати можна на ilovemommy.com.ua.